19 лютого 2023 року кам'янчанин Максим Козаченко врятував життя школярам, які опинились під кригою. Незважаючи на небезпеку, чоловік, ризикуючи власним життям, кинувся рятувати дітей. Рятувальники Кам'янського відзначили героїзм Максима та вручили йому подяку за його мужність. На нагородженні побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Герої існують не лише в кіно чи мультфільмах. Вони живуть поміж нас. Це довів кам'янчанин Максим Козаченко. Він врятував життя школярам, які провалились під кригу і опинились у пастці. Чоловік пригадує, що лютневим днем прогулювався з дівчиною парком та помітив, як двоє школярів пішли під кригу. Рятувати побіг миттєво.
Діти гуляли, йшли по льоду. А далі там якраз течія, і лід більш тонкий. І тому вони провалилися, почули ми крики, швидко побіг туди, кинув куртку хлопцеві, він виліз майже дуже швидко. От. І одразу же вони пішли на берег, я пішов на берег. Тому що коли вони близько підходили до мене, то лід тріщав, то ситуація була така дуже критична. Кожна людина в даній ситуації поступила саме так.
Максим – тренер з карате. Своє життя присвятив спорту та тренуванню дітей. Можливо, саме спортивні навички і спритність допомогли в цій небезпечній ситуації, розповідають рятувальники. Після інциденту чоловік одразу провів бесіди зі своїми учнями та їх батьками, наголошуючи про небезпеку на кризі.
Я вважаю, що найголовніше це те, що вона розголосу набула і з дітьми провели бесіди. Це, мабуть, найосновніше. Це саме найголовне. Наш ліцей, він знаходиться біля каналу, тому з ними я в першу чергу провів бесіди з батьками, і з ними, і з дітьми. От, так от. Ну, вони не очікували, їм було цікаво, вони так уважно слухали. Ну, я вважаю, що вони зробили якісь висновки.
З початку року на Дніпропетровщині сталося 11 нещасних випадків на водоймах, під час яких загинуло 8 людей, серед яких двоє дітей. Завдяки таким небайдужим громадянам, як Максим, діти залишились живими та неушкодженими. Працівники ДСНС щозими проводять профілактичні бесіди та рейди по водоймах, аби вберегти кам'янчан від біди.
Сьогодні рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління ДСНС України Дніпропетровської області нагородили Максима, який виявив сміливість, небайдужість до тої події, яка трапилася 19 лютого. Саме за його дії і ми сьогодні подякували йому у вигляді такої нагороди. Також хотілося б подякувати засобам масової інформації, які допомогли в розслідуванні, можна так сказати, <laughs> виявленні цього героя-рятувальника. З допомогою них саме ми змогли вийти на нього, і тому ми дуже вдячні йому за цей вчинок.
Завдяки незламному духу українців нас ніколи не перемогти. Ми єдині та готові ціною власного життя рятувати тих, хто опинився у біді. Максим – справжній герой без зброї, який доводить, що ми сильна та незламна нація.